Всім привіт, ви на каналі Своїми руками. Значить, в нашій серії автомобіль Ford Fusion. Е, розказую, є така проблема, в багатьох зустрічається е, автомобілів та і власників. В принципі, коли закриваємо наш автомобіль, закрили і пішли десь по своїх справах. Приходимо, акумулятор сів. Е, чому це може бути? Неправильно встановлений акумулятор, е, утечка тока, не прописаний акумулятор в блоці, тому що да, тут ще акумулятор прописується в блоці, яка ємність акумулятора. Не всі це можуть е, дотримуватися. Бувають такі випадки, що коли ну, автомобіль приходить пошкоджений з США, буває, в цю дверку чи в цю сторону прийняв удар пошкодження, двері поміняли в цвіт навіть без покраса, а от тут знаходиться личинка замка, вона тільки в одній двері знаходиться. І вона не підходить. Не підходить до цього ключа. Ключ рідний, а двері не рідні. Ну і в мене воно все рідне, просто розказую все, що може бути в такому випадку. І відповідно ви ключом вже його не відкриєте. Що вам треба робити? Вам треба е, з домофона відкрити, а домофон не відкриє, тому що напруги немає, тому що акумулятор сів. Е, показую, розказую. Спробую максимально коротко пояснити, що нам треба робити. Коли ми відкриваємо автомобіль, ми ж знаємо, що у нас спрацьовує підсвітка. І бачимо, підсвітка отам світиться. Е, коли автомобіль зачинений, акумулятор сівши, підсвітка тут світитись не буде. Але щоб нам оживити, скажімо так, бортову сеть, нам треба зараз витягнути цю лампочку. Зараз показую, як це зробити. Так, беремо викрутку плоску, нажимаємо пімпочку і витягуємо. Все, готово. Ось наша лампочка. Наступне, що нам треба зробити? Зараз її викрутити, витягнути. Зараз зроблю це двома руками, бо однією незручно. Проти часової стрілки, невеликими зусиллями вона викручується. Далі, що нам треба зробити? Нам потрібно на ці два проводочки подати плюс і мінус. Ми не знаємо, де який знаходиться провід, де плюс, де мінус. Якщо ми їх переплутаємо, знаєте самі, що буде. Буде коротке замикання нашого блока. Конкретно я не знаю, який блок за це відповідає, але з ним буде біда. Нам треба не попутати ці провода. Значить, я вам зараз продемонструю, прозвоню їх і на власному прикладі ви вже знатимете, де плюс, де мінус. І так, ми підключили наш тестер до наших роз'ємів. Все обережно, все акуратненько, щоб нічого ніде не замкнути. Включили на прозвонку. І зараз натискаємо відкривати.
дванадцять вольт, дванадцять і сім подалося на підсвітку. Значить, дивимося. Значить, буде у нас фіолетово-білий колір, це у нас плюс. А чорно, е, чорно-сірий другий, то у нас буде мінус. Е, берете якийсь акумулятор, подаєте сюди акуратненько дванадцять вольт, і у вас запрацює оцей домофон. Оцей домофон запрацює. Це все, в принципі. Кому допомогло, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім добра. Ще хочу додати вам, що від чого ще міг сісти акумулятор. Дивіться, коли автомобіль повністю закритий, е, знаходиться, скажімо так, в закритому стані, але ключ вставлений в замок запалення, е, я думаю, ви зараз почуєте, що відбувається. Бензонасос прокачав, давлення в рампі створив, а там десь відкрилася якась заслонка. Е, ще не тестував, але більш за все, що коли ключ знаходиться в запаленні, активний якийсь із блоків, а може і не один. І коли він активний, у вас використання акумулятора набагато більше, ніж в стандартному режимі. Ну, це можна буде потестити, можу пізніше протестувати такий варіант. Але думаю, що тут якраз проблема в цьому, що ключ був в замку запалення. Якби він лежав збоку, то, мабуть, би цього нічого не сталося.